Ми любимо вводити себе в оману, думаючи, що ми контролюємо усе навколо нас, але розуміння, що ти не знаєш, хто ти, що ти не контролюєш все, що ти навіть не знаєш, звідки з'являються твої емоції, що навіть те, звідки з'являються твої ідеї ти не контролюєш, є надзвичайно надзвичайно важливим. Місяць жовтень в певній мірі присвячується опануванню самого себе. Це дещо дивна концепція. Тому що не обов'язково, що у нас виникає думка, що нам треба себе опанувати. І ця ідея висвітлена в моїй книзі закони людської природи. І ідея, яку я хочу вам донести, котра буде в великій мірі тренувати вас для виконання практики закони на кожен день, це те, що ви насправді для себе є незнайомцями. Ви не знаєте, хто ви. І ноги у цієї ідеї ростуть з багатьох досліджень в сфері нейробіології і психології. І мова про те, що дуже багато речей, які ти робиш з дня в день, є несвідомими. Ти не знаєш, звідки з'являються твої ідеї. Ти не знаєш, що саме відбувається з твоїми емоціями. Якщо б ти хоча б витрачав мить, і, як я вже сказав, я щодня медитую, і іноді ти сидиш на подушці і медитуєш, і раптом зринає думка, і ти такий, звідки трястя вона з'явилась? Я ж про це не думав. Або раптом я згадую щось з мого дитинства, або те, що мені хтось колись сказав. звідки це з'явилось? Я не маю гадки, дуже багато речей, які ти робиш з дня в день, ти як лунатик, ти не усвідомлюєш, що ти робиш. І люди, які займаються бізнесом, маркетингом, вони це дуже добре знають, і у них є для цього термін, це називається ефект євристики. Тож поміркуй над ідеєю, вона є парадоксальною, але поміркуй над ідеєю, що всередині тебе живе незнайомець. Що ти насправді не знаєш, хто ти, І іноді цей незнайомець поводиться так, що тебе це дивує, ти робиш щось, ти кажеш щось, і ти такий. Звідки це все? Я ж так не висловлююсь. Це не той, ким я є зазвичай, це не є моєю звичною поведінкою. Тож всередині тебе живе незнайомець, ти насправді не знаєш, хто ти. Наприклад, ти можеш розізлитись. Себе на робочому місці, тому що хтось щось тобі сказав, і це тебе дратує, ти починаєш озлоблюватись, може, ти кажеш щось у відповідь, і ти думаєш, що це через те, що сказала та людина. Але якби ти копнув глибше, ти б з'ясував, що насправді злість уже в тобі розпалювалась ще до того, як та людина щось тобі сказала. Можливо, це по причині того, що відбулося за день до того, можливо, це відбулося в дитинстві. Можливо, це є відображенням чогось що ти навіть не можеш згадати. Але це було не через те, що сказала та людина. Тож дуже часто. Злість, радість, любов, нудьга, образа, заздрість проростають з чогось, що ти навіть не розумієш, правда? ж? Тож одна думка, одна мудрість має критичну важливість для цього процесу, тому що ти йдеш своїм життям, припускаючи, що ти себе контролюєш, що ти контролюєш свої дії, що ти контролюєш свої емоції. І в цьому є доля правди, і це відображено, мабуть, що в одному чи двох відсотках тому, що ти робиш. Але ті решта 98% твоїх дій виникають без жодного розуміння з твого боку, що насправді відбувається, і в першу чергу дай цій ідеї засвоїтись. І це дуже дивна думка, і вона насправді викликає занепокоєння. І коли я писав цей розділ в книзі закони людської природи, і це був розділ номер один. І я був такий Роберт, це взагалі досить дивно думати таким чином. Думати, що є речі, які впливають на мою поведінку, про які я навіть не в курсі. Це викликає занепокоєння, тому що ми любимо вводити себе в оману, думаючи, що ми контролюємо усе навколо нас. Розумієте? Але усвідомлення, що ти не знаєш, хто ти, що ти не контролюєш все, що ти навіть не знаєш, звідки з'являються твої емоції, що навіть те, звідки з'являються твої ідеї, ти не контролюєш. Воно надзвичайно, надзвичайно важливе. Гаразд, тому що таким чином ти тепер отримуєш хоча б певну міру контролю над собою. Ти починаєш ставати усвідомленим і розуміти, хто ти є, і розуміти, що ти робиш в житті. Тож, якщо я сяду і проаналізую це, ідея тут наступна: замість того, щоб діяти, будучи керованим своїми емоціями, замість того, щоб діяти зі злості, чи яким би там не був мотив, ти робиш крок назад. І стримуєш себе, і ти проходиш через весь цей процес. Спершу ти розумієш, що ти не знаєш, звідки ростуть ноги у твоїй злості. Ти прийняв це рішення і ти це розумієш. Ти робиш крок назад і думаєш, через що я насправді злий. І в момент, коли ти себе спиняєш, скоріш за все, ти собі не дав зробити якусь дурню, не дав собі сказати щось, що наробить тобі проблем. я за собою часто відслідковую подібне. Я комусь пишу лист на емейл про щось важливе, що якимось чином пов'язане з моїм бізнесом. А вони не відповідають мені. Я це терпіти не можу. Я починаю дратуватись. І Я починаю думати про це. Я починаю трохи злитись на ту людину. Ах ти ж зарозумілий козел. Чому він мені не відповів? Дні минають і врешті я знову пишу цій людині на емейл. Мене ця людина починає бісити. І тільки но ну, я написав цей лист і натиснув Відправити. Я такий блядь, не треба було цього робити. Я шкодую. Мені прикро. Я не можу назад його повернути. Він же відправлений. Я почуваюсь паскудно, і я даю знати людині, що мною оволоділи емоції. Тож, коли ти проходиш через цей процес, ти починаєш думати: можливо, та людина не відповіла, тому що можливо у них якась трагедія в житті трапилась, або, можливо, щось інше трапилось, або можливо, вони дійсно в мені не зацікавлені. Що б то не було, але немає потреби злитись, не треба сприймати це на особистий рахунок, не треба відправляти той лист. Ти таким чином не даєш собі зробити помилку, через яку ти можеш зруйнувати стосунки. Або показати свою слабкість. Тож має бути ця міра самоусвідомленості, коли ти робиш пів кроку назад, і кажеш, я не знаю, хто я. Я не знаю, чому я це відчуваю. Треба подумати про це, не треба реагувати. Це вже буде половина пройденого шляху. 80% помилок, які ти робиш в житті, трапляються, тому що ти поводишся неусвідомлено, ти просто реагуєш, піддається емоціям, тоді, коли ти міг зробити пів кроку назад, і трохи глибше подумати про це. Тож ідея наступна. Усвідомленість, самоусвідомленість це тут ключовий компонент. І тут не мова про те, що ти коли-небудь повністю зрозумієш, хто ти це ілюзія. Я ніколи повністю не зрозумію джерело моєї злості. Можливо, вона проростає з чогось, що трапилось в моєму дитинстві, і що я не можу згадати, але я можу зрозуміти себе трохи краще, принаймні не реагуючи. Я принаймні можу пройти крізь процес, завдяки якому я можу отримати, хоч трохи ясності, і завдяки цій ясності я не реагую. Я краще розумію, хто я, і я маю більше відчуття контролю. Тож це надзвичайно важлива річ, яку треба засвоїти в житті. Чому? Тому що ми живемо в світі соцмереж. І таким є сучасний світ, і ми бачимо це в політиці, в сфері бізнесу, в сфері розваг. Люди зараз значно більш заведені, ніж будь-коли досі. І це впливає на тебе, це впливає на мене, і особливо під час пандемії, коли ми багато часу знаходимось на самоті. Коли ми не можемо робити речі, які ми могли робити раніше, і такого роду емоційні реакції стають навіть сильнішими, тому що ми стали більш крихкими ніж раніше, тож важливо мати цю здатність зробити крок назад, проаналізувати себе, не реагувати і усвідомити, що можливо я відчуваю цю конкретну емоцію, по причині яку я навіть не розумію, і потім відкласти свою реакцію. Почекати день, побути з цими думками і не відправляти той бісовий лист це надзвичайно важливо, і це дає потужне відчуття свободи. Тож це те, чому ми будемо навчатись цього місяця.